Всім привіт на моєму каналі, і сьогодні у нас огляд хеллоуінських поличок. Буде як і Sinsay, так і Pepco, Dealz і Action. Дуже багато різних магазинів, я сама люблю такі відео, тому ви не забудьте підписатися на цей канал, а ми будемо з вами починати. І, звичайно, не забувайте про вподобайку. І перший магазин, в який я пішла, це Dealz. Тут дуже-дуже великі знижки були, тому хто живе десь, де є Dealz, можете бігти, тому що там велика розпродажа все до Хеллоуіна. Я якраз там і закупилася хеллоуінським декором, який покажу вам в влогах осінніх. Я купила ось такий великий гарбуз, мені дуже він сподобався. Можна поставити всередину свічку і буде ось такий світильник. Також є черепи, є ось такі свічки цікаві, є маленька чорна свічка, якийсь скелет всередині сидить. Хатинки, які будуть пускати дим, я помітила це тільки на відео, я би купила собі таку цікаву хатинку. Гарбузика я вибирала собі дуже довго, дивилася, який гарніший і де він не покоцаний, але обрала собі. Тут взагалі дуже їх багато було, ось можете побачити, яка ціла поличка. Також я взяла ще ось такі маленькі з різними мордочками і думала, чи взяти собі скелетик ще, він взагалі був по три злотих. Але щось скелета я не взяла, а ось гарбузиків я накупила. По знижкам також були ось такі світильники, купляла того року своєму племіннику, йому сподобалося. Було дуже прикольно ним гратися. Також є ось такі шляпки, щоб можна було одягнутися на Хеллоуін, різні кульки. Сподобалися ось такі мишки, тут аж їх тридцять штук, звичайно, я собі взяла, тому що вони вже готові, не потрібно заморачуватися і вирізати. Великий вибір чашечок, але якість така собі, тому я нічого і не взяла. Також були формочки для печива, і ось ви можете бачити, який великий вибір чашечок. Такі прикольні свічки, знайшла отаке я собі взяла, ще й по знижкам. Можемо подивитися, як це буде виглядати в моєму хеллоуінському декорі. Як же ж Хеллоуін без смаколиків? Тут також були різні смаколики, ось таке печиво у вигляді гарбузів, також різні желейки, трендові желейки, як всі люблять оце, що всередині потрібно відкривати желейку, тут також вони були, тому хто їх шукав, можете знайти їх в Dealz. Різні зуби, також різні відьми, все, що ви би захотіли знайти, тут було це.
Відправляємося з вами в Pepco, тут також є хеллоуінський декор, але його трошки мало і він вже весь запелючений. Pepco готується вже до новорічних свят і всі полички вже в новорічному декорі, там дуже його багато, але ми з вами залишимо це для наступних відео. А зараз будемо дивитися хеллоуінський товар. Тут також є різні формочки для печива, також світильники. Звичайно, є і чашечки, їх тут також не купила, тому що якість така собі. І стаканчики були. Є ось такі свічки цікаві. Коли я була, то товар ще був не на знижках, але я бачила, що знижки вже виставили. Тому також в Pepco можете заглянути. Ось такі свічки в Dealz я купила набагато дешевше. Але якийсь товар тут також можна знайти. Якщо хочете одягнутися на Хеллоуін, то тут є різні цікаві маски, можете переглянути, які тут є. А в Pepco я купила собі ось таку паутинку з паучками і серветки мені сподобалися також для хеллоуінського декору, який буде в мене на каналі. А ми з вами йдемо в Sinsay, ви дуже його любите, тому я залишила трошки на потом його. Ми йдемо на другий поверх і будемо дивитися, що тут залишилося. Товару тут не дуже багато залишилося, але щось подивимося. Ось така ціла поличка є, внизу гарбузики лежать. І ось такий цікавий світильник є, також ще навіть є іграшки на ялинку, можна повісити, хеллоуінську зробити. Ось такий світильник по мотивам мультика, може ви його бачили. Різдво на Хеллоуін, здається, називається. Також є ось така чашечка, вона, звичайно, трошки поцарапана. Можемо побачити дуже страшний гарбузик з ось такою мордашкою і чашечку з привидами. Я би її купила, але мені не подобається матеріал. Я купляла схожу осінню, і її дуже тяжко мити, коли ви багато п'єте чай, майже не відмивається. Сільничка і перечниця у вигляді котиків і ось такий стаканчик. Також був, можна купити для водички. Внизу дуже багато різних гарбузиків з різними мордашками і в двох кольорах. Також там були ще гарбузи в три етажа. Дуже різні, але декора взагалі дуже мало. Я думаю, на це все ще будуть знижки, тому що Sinsay також готується вже до новорічних свят.
Ось такий моторошний декор є за десять злотих з пінопласту. На наступній поличці ми можемо побачити ось такі літаючі гарбузи, також скелетики і кульки різні. Мені сподобалася ось така кулька, перевертаєте і ніби літають літаючі мишки. І ще була ось така ворона, це світильник. Мені ця ворона нагадує з щоденників вампіра. Дуже прикольно виглядає. Залишилося тільки дві штучки. Хеллоуінський посуд також був, можете побачити, які чашечки є, але мені щось не дуже сподобалися і деякі були потріскані вже. Є ось такі привиди, які держать гарбузики, є ось така чорна навіть з крильцями, але я шукала ще собі чашечку, що підходила під поличку, а ось така, наприклад, з крильцями туди не влізе. Ще була ось така чашечка по мотивам мультика. Цих чашечок мені більше всього сподобалася ось така з гарбузиками хеллоуінськими, вона залишилася тільки одна, але я вирішила її не брати. Були ще ось такі тарілочки у вигляді привидів, можна використовувати для горішків, і ось така мисочка з скелетами. Ще знайшла подушку, ось таку цікаву, дуже гарно виглядає. І на цьому огляд Сінсея закінчується, а ми з вами їдемо в Action. Тут також дуже багато хеллоуінського товару, дуже-дуже великий вибір, навіть є ось таке мило хеллоуінське різне. Масочки для лиця, тут є накладні нігті і навіть є ось така кров, щоб зробити собі хеллоуінський макіяж. Але я такого не роблю, тому собі таке не взяла. Мені сподобалися ось такі пакетики для солодощів, дуже гарно виглядає. Для діток тут навіть були різні піжамки хеллоуінські і ось такі різні носочки.
Ще одна поличка з хеллоуінським товаром, як завжди, є різні гномики. Тут також був хеллоуінський гномик, як же ж без гномиків на різні свята, звичайно. Ще такий моторошний декор, щоб було навіть страшно. Є ось такі маленькі світильники у вигляді привида та у вигляді гарбузів, але я таке вже собі не брала, але в Action таке можна знайти. Дуже великий вибір світильників на батарейках. Є ось такий аж великий вибір. Внизу я знайшла ще цікавий зошит хеллоуінський, а взагалі мені дуже сподобалися ось такі набори з фігурками, які можна розфарбувати, і дуже приємна ціна. І я думаю, чому я тоді не взяла, напевно, потрібно вернутися в Action, але я думаю, що багато що вже розкупили. Тут також є дуже-дуже багато солодощів і ось такі чашечки тут також були хеллоуінські, але вони, як і в всіх магазинах, були вже потріскані, тому тут також я їх не купила. Ще були різні тарілочки, підставки під солодощі і внизу самі солодкі різні смаколики. Ось така тарілочка з скелетом, який кричить, коли ви доторкаєтеся до солодощів. Ще є ось такі відеречка і готові відеречка вже з солодощами. Ще хеллоуінського декору, а ви пишіть, чи будете ви декорувати свою квартиру чи домівку до Хеллоуіна. Я, звичайно, зроблю для вас окреме відео, де я задекорую свою квартиру до Хеллоуіна, разом з вами підготуємося, а ви напишіть, з якої ви країни і чи святкуєте ви це свято.
Я показала вже всі хеллоуінські полички в різних магазинах. Я надіюся, що це відео вам сподобалося, тому чекаю на вподобайку та якийсь коментар від вас. І ви не забудьте підписатися на цей канал. Я дякую вам за перегляд цього відео і побачимося з вами у нових цікавих відео.